Що відчуває людина на порозі смерті?
Момент, коли тебе а, розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш, величезний. Майже там дев'яносто відсотків. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент а, це дуже нагадує самий страшний сон. Знаєш, оцей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий: слава Богу, це був сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони, оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважна більшість з них рішаємо. Ну, це для більшості з усіх людей. От хто дивиться, кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає, є проблеми похуже, хтось там родичів втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш вообще все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога.